Значит, прошу всех внимательно слушать, общий инструктаж я проведу сейчас. На сьогоднішній день ми, я не буду оголошувати всі відомості, які у нас є, встановили ми транспорт, на якому прибували злочинці, зараз ми його розшукуємо. Але ми не можемо зараз зрозуміти, де знаходиться автомобіль, який викрали. Цей автомобіль, значить, держномер Артур Харитон чорного кольору. Значить, можливо, одна із версій, що цей автомобіль може знаходитись десь або на території дачного кооперативу схований, або, можливо, десь на території лісополос, ярків, ставків і так далі, і так далі. Зараз ми розподілимо територію. Екіпіровка була нові, камуфльовані. Можемо ми зараз определити, тому що хазяїн зараз з поломаними ребрами знаходиться. Два може бути видно. Мабуть, був нагляд. Схрон вони готувалися, сиділи, або питання по місту з номером автомобіля. Звичайно, я просив би, тому що може бути це злочинне угрупування, яке використовує, тому що може бути хтось охороняє цю. Обичний автомобіль.
Я не банкір.
Наткнемося, так то ми вроді б лісо.
Що на ньому може
Так, сколько у нас? Дело в том, что, я скажу вам честно, хозяин не очень. Я думаю, да, десь догадується, ну, как би він зараз там був.
Так, контрактники на правый фланг.
Тобто ці забрали не були. Тобто, звернувся громадянин, який повідомив, що вчора на нього було здійснено розбійний напад на території дачного кооперативу на його дачі. І він пояснив, що від 6 до 8 невідомих чоловік, які були в балаклавах і в камуфльованій формі одягу, при собі мали радіостанції та наручники і напали на нього та робітника, який був у нього на дачі на той момент, зв'язали їх, Били, нанесли тілесні пошкодження і забрали у нього золото, яке було при ньому, гроші, мобільний телефон та ключі від автомобіля Land Cruiser Prado, який також вони з місця пригоди викрали. І потім також вони забрали у нього ключі від квартири, яка знаходиться в місті Харкові, але злочинців спугнули люди, які прийшли до цього хазяїна домоволодіння з метою там надати послуги там по ветеринарії. І злочинці з місця пригоди втекли. Злочинці добре фізично підготовлені, діяли дуже складно, слажено, розмовляли між собою на російській мові. Одного називали полковник, інший говорили бійці, не говорили ні імен, ні яких других там позивних своїх. І діяли дуже складно і підготовлено. Тому зараз проводяться такі от заходи, багато з них я не можу розповісти, але ми сьогодні відпрацюємо версію ту, що злочинці могли автомобіль, який вони викрали, залишити десь неподалік в лісі або в ярку, або десь на території, прилеглій до цього дачного масиву. Тому ми зараз з допомогою Національної гвардії, з допомогою громадської організації територіальної оборони проводимо прочісування місця з метою можливого знаходження цього автомобіля тут, на цій території.
Радиостанция работает?